І так, добрий день, дорогі друзі. Сьогоднішній наш сюжет буде про перевтілення білого Л-200 у військового камуфляжного агрегата, який буде невпізнаним на лісах півдня чи степах та лісах Донеччини та теж степах. Фарбує його, як завжди, я. І це не перший і не останній наш дракон, якого фарбую я цілком безкоштовно для ЗСУ, а приганяє таких агрегатів красивих фонд «Однодумці». Оце такий агрегат. Зніму в кінці ще один ролик про те, який він буде у кінці. Друзі, і так, друзі, доброго дня ще раз. Ось пройшла для вас мить, а для мене декілька годин. І цей автомобіль вже стоїть в кольорі хакі. Я думаю, що ще десь годинка-дві, і він буде красивий, дуже красивий. Я вам потім відзвітую і покажу, що ми з нього зробимо цікавого. А так, слава Україні, слава ЗСУ, героям слава. Так, ну що ж, друзі, ось і підійшов до фінального кінця наш покрасочний день. Ось получився такий красень, який поїде в Збройні Сили України. Кольорова гамма в нього така цікава, пізня осінь. Такий, щоб, можливо, камера не передасть, ну цікавий у нього вигляд. Ось так, трішки так зблизька. Цікавий камуфляж. Такий він получився в нас осінній дракон. Можу сказати лише одне. Все вийшло чудово. Дякуючи цим двом рукам, правій, на жаль, ліва зайнята, і мені. Слава Україні!